Якщо так подивитися, загалом от сама квітка, що вона в собі несе? Вона несе енергію вітру, сонця, землі. Води, тобто в ній присутні всі чотири стихії. От чи можна залишатися байдужим до цієї краси і до, до цього витвору природного мистецтва? Звичайно, що коли споглядаєш на квітку або на якусь рослинку, ти починаєш шукати в ній уже не біологічну чи ботанічну ознаку, а творчу, художню. Я в кожній квітці шукаю образи. Флористика ж ошибана, японське мистецтво створення картин з природних матеріалів, не вимагає жодних матеріальних затрат. У нас все це лежить під ногами. Вирощуй, ходи, гуляй, відпочивай, збирай ці рослинки, суши. І після того, як ти назбираєш велику кількість цього матеріалу, створиш свій власний гербарій, вже після того можна починати працювати. Я інколи не дихаю для того, щоб зробити якусь деталь, бо якщо ти. Кашлянеш або дихнеш або засмієшся. Були такі випадки. Я засміялася дуже голосно, і в мене все розлетілося на столі. і Я втратила ту композицію. Тут достатньо просто бути уважнішим до листочка, до квіточки, до пелюстки і більше фантазувати, більше розвивати в собі оце третє око, мислити образами. Оскільки я роблю тільки українські пейзажі, то для мене українська флора найкраща. Тому що тут є все. З наших рослин можна робити і зимові пейзажі, і літні, і осінні. До речі, мова квітів набагато можливо і яскравіша, і цікавіша, ніж слова, тому що квітами можна передати дуже багато смислових відтінків. Наприклад, у японців є дуже відомий такий вислів: хочеш залучити до себе в хату чи в свою родину кохання. Повісь зображення півонії. Якщо японець дарує своїй коханій там пів... півонію, наприклад, чи малюнок, чи фотографію, чи живу квітку, то вона практично мала б була б за нього вийти заміж. <сум> Тому що це найвища, найвищий прояв освічення в коханні. Але натхнення завжди примарна така <сум> істота. Вона десь. В космосі літає, літає, а потім прилетить вона до тебе, чи ні, ця муза, не знаєш. Але чекаєш її, звичайно.